Доброго дня чи доброго ранку, що в нас доброго ранку, мабуть. Як знову завантаження, їдемо десь. Коротше, в якесь село в Дніпропетровську область, відносно недалеко, грузимо сівалку. СЗшку маленьку таку. Це велика, то менша. Десь там воно стоїть, я бачу її обично. Йдемо грузитися, погнали, називається. Да, так довго ще наче не грузили, загрузилися. Будинок Ельворті. Це ж ми на заводі були. Великий, гарний. Ми де? А, ми направо. Праворуч і погнали. Ну, будинок гарний. Так, що там у нас? Їздять, їздять. Так, газу. Газу. Там будинок такий. А це ж раніше була одна арка. І всі, що їхали на зустріч, пропускали. Потім ось зробили ще одну, щоб можна було нормально роз'їжджатися. У, ехо таке тут серйозне, що це капець. Це вже виїхали за Кропивницький, тут така дорога ця ось погана. От тільки зацепив обочину, випала ось велика машина. Це капець. Це їхали, їхали, там залишилось їхати сорок кілометрів, то таке Д Т П. На такій поганючій дорозі. Як так можна було це? Як так вийшло, я не розумію. Тут такі краєвиди, звісно. Не знаю, буде видно чи ні. Там Дніпро, тут черешні ростуть. Дніпро такий темний-темний. А там підйом такий скажений. Ну він так кажеться, що такий цей. Це біля... Е, тільки виїхали з цього Верхньодніпровська. Ух. Ну дорожка ж тут така, що це просто капець. Ого, з бугра розігнав Жигуля. Чи на, на велосипедах їздять, це капець, звісно. Залишилось там а, чотирнадцять кілометрів до вивантаження. Блін, проти сонця, походу, так асфальт волнами поплив, що це капець просто. У.
А це що у нас? Я, абрикос, груша. Прикольно, звісно, дерева такі ростуть вдоль дороги. Ого, річечка, рибаків кучка. Ого, там вода бурлує. І вузенький мостик. Так, ми вивантажилися, виїхали. Там, як завжди, на території знімати не можна. Там краєвиди такі, що це просто неймовірні. А ну-ка, буде зум працювати, так, де нас десь тут газу дамо? І що? Я не знаю. Коротше, краєвиди неймовірні там. Капець, весна, а там воно топлять уже. Чи, і, і топиться, коротше, а воно і не видно, що воно топиться. Коротше, топлять уже. Як весна, вже літо, мабуть. Ну, ще не літо, но... Ну тепло. А тут там щось блистить, капець просто. Їдемо по карті, подивилися, якась там корчма є у когось. Може, якоїсь їди поїмо, або морозива з'їмо, або кави вип'ємо. І ми стоїмо якраз туди, до Кременчуга, шістдесят п'ять кілометрів, туди назад Кам'янське п'ятдесят кілометрів. І просто в полі. А де ж ця корчма? На карті є, по факту щось не бачу. Надо дивитися, десь, десь отут по праву руку должно бути. А, магазин. Закритий вже енну кількість часу. Як вони так виїжджають? Він виїжджає так, чи вона дивився, я не знаю, щось, ну, водій, коротше, виїхав. Чуть-чуть не зацепив мене. То капець. Наступний день. Нам трошки є де переїхати. дев'яносто кілометрів до завантаження на домашній переїзд по хорошій ціні на Бровари. Коротше, газуємо. Тут краєвиди. А чого камера так це не передає? На Кам'янське і там, коротше, через на лівому березі в бур'янах якихось там село якесь.
Погнали. Так, ми заправили бензину. Я ж бензин постійно додому беру, а і беремо на Marshal. І замітив таку цікавинку, що розхід на Marshal, от дев'яносто п'ятий EVOX, він покращений. Він, коротше, розхід менший. Там, де пише на Audi в мене розход пише, то по місцю на дев'ятсот грам менше. При тому, що температура зараз стала холодніше. Ну, тоді було тепліше, ну, коротше. І газель же відносно ж так само працює на бензині. І краще заводиться. Ми ж взяли ще свої кави і хот-дог смачнущий.
Пахне як вкусно.
А за паливо е, уточнили по промокоду ГАЗ. Переходите, вбиваєте, у вас буде скидка мінус гривна на газ. Це миттєва знижка буде. дві гривні на... Зараз я вам покажу, як воно буде. Оп. Віталій, ну це на газ гривня. дев'яносто п'ятий Д П дві гривні. EVOX паливо покращене. Є дизельне паливо покращене і бензин покращений. Вводите промокод ГАЗ. Зараз я вам покажу. Заходите в профіль, мої промокоди і додати новий промокод ГАЗ. І буде у вас знижка. Так що переходьте, вбивайте і отримуйте миттєву знижку. Тут ще є такий цей. От є ем, ходох п'ять із десяти. Ну, у мене це вже він якісь доступні винагороди. Е, кожна п'ята, ну чи точніше шоста кава. п'ять купили, шоста в подарунок іде. Ну це за каву. За ходоги десять купили, одинадцятий в подарунок. Водичка, донат, омивач. Кожний шостий йде в подарунок, окрім ходога. Сам же ж ходог отакий. Зараз будемо розривати лице, бо нам потрібно їхати на завантаження. Вантажиться на величезному ж підприємстві. Та трошки цікаво. Газуємо. Газуємо потихеньку. Кам'янське. Проспект, це вже лівий берег. Бо там знімати таке, що не знімати, мабуть, не можна. І це, мабуть, тільки в Кам'янському на лівому березі, тобто центр міста там. В центрі квартири коштують дешевше, ніж на другій стороні міста. Якось чи перший мікрорайон, чи якось, ну коротше.
Хто місцевий, можете написати, що там дешевше коштують чи дорожче коштують, ніж в центрі. Наскільки я таке чув. Чи так, чи не так, я точно цього не скажу. І сьогодні я, коротше, дуже здивувався, тому що ціни, двадцятка забрала вантаж по двадцять дев'ять гривень кілометр. Окреме авто в круг. Оплата була. дев'яносто кубів. Ну хто це міг повезти? Ну, двадцятка тільки. Там ваги небагато, но... Ну, все одно ціна така, я в шоці. Я просто в шоці. Невже двадцятки їздять за такі ціни? Це... У мене слів немає. Ух ти! Такі прикольні чувачки. Коротше, газуємо. От ми в Магдалинівці. Така стоянка є. Отакий вигляд має машина.
Ничего себе, вот это аппарат!
Блін, ці низочки оці ось сюди, вони тут ось. Вони то світяться, то не світяться. По непонятних мені причинах. Так, а тут що? Це влага чи грязне? І влага всередині, походу. Я в шоці. Тут немає. Такий вигляд має авто вночі. Завтра тулим на Київ. О! От ве- ве- вечір наступає і підписники собираються. Но, но зніматися не хочуть, да?
Та ну, такое. <laughs>
Коротше, не хочу зніматися. Давай п'ятюню.
Добрий. Що ти, Жекося?
Привіт.
Привіт, давай.
Нормально.
Слушай, тут реально тепліше.
Та тут тепло, я ж тобі казав.
Нажав, чик.
Так, газельку оставляємо. Сідаємо за штурвал самолета. І зараз відправляємося он туди на заправку пить кофе. А який мотор туди?
один і вісім.
Носи сразу, да?
Да, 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 сейчас выскочить собрався по крепкому.
Ну да, чо б і ні.
Да.
Вот ты длинный, я до руля еле я так стою.
А кнопочку нажми, вона сейчас підійде там збоку.
Та я сейчас подожди, я ж не можу так быстро нащупать так. Це ця спинка, де, де, де.
Да, да, да. О, вверх кнопочку.
Я не можу знайти ту кнопочку.
Отут, отут вона жека.
Та я поняв, да. Можна нажать, да?
Там можеш.
Ла, блядь. Ярик! Ярик! Ярик!
Мене ж все, болять оці мишці.
Та підшита трохи є. Слышь, я стільки тут е, живу, я ні разу не бачив, блядь, отстойника того, ти поняв?
Все, при... <laughs>
Я, я вообще дивлюсь, думаю, як ти туди заїхав?
Це знаєш як? <laughs> Як? Заїхав, розвернувся.
Ну,
Я за, за те, що це. Я, в місних нема чого питати. Поняв, ти спитай мене в Кіровограді, де є стоянка чи душ. <laughs> Я...
не знаєш, да, а що ти там колись стояв?
Да.
Ні,
Ну так оце ж так завжди. Так, наша вже ж турбіна остила.
да, воно тут. Та нормально вже можна.
Все, давай.
Все, давай, братанчик. Обняв.
Приподняв, покружив, да?
Покрутив, блядь, соскользнув, упав, підняв, открутив.
Да отак от. Ага, я покружив і поставив на місце, а ти так оце, да?
<laughs> Все, Жекосик.
Давай, на зв'язку.
Братан, набирай, якщо що, що там будеш завтра вилітати, то я сюди.
Добре.
Все, братик, пігнав.
Давай. І ушов в закат. Ото вона зашита в нього на скільки він казав, на двісті п'ятдесят чи на двісті сорок сил. Все, йдемо відпочивати, бо завтра грузиться. От і доброго ранку, так цікаво, звісно, дорога така десь вообще. А, це в нас траса йде, вона там просто повертала, просто так цікаво. Така цікава місцевість. А асфальт новий. Ой, каштани зацвіли. Газуємо. Така погодка сьогодні прохолодна. Опа. Асфальт є, але не кругом. Зазорами положено щось. Ну то, що новий асфальт, це, звісно, вообще непогано прям. Но не весь. Це якісь плити лежать чи щось під низом.
Їдемо, вантажимося і газуємо на, на Київ чи на, на Бровари, на, на Калинівку. О. Прикольно, да. Вулиця центральна, асфальтована. Ну, відносно других є сел, то тут геть все непогано. Газифікація, сади якісь, каштани цвітуть. А я їм вона бельгійська вафля. Такий сніданок. А точніше, як він, перекус.
Ковбаса є. Все, що треба, і пепсі є. Все є, що треба.
Так, ми загрузилися, може будуть підйоми, то що ми їдемо самі з двома чоловіками. Газуємо. От ми приїхали полтавські галушки їсти. У нас охрана є в машині.
Да нормально.
Унікальні кадри, знімаємо. Е...
Подойди сам.
Знімаємо охрану. Зупинилися в цьому, в Пирятині, біля такого місця. Це ж якраз десь отут, отут було місце, де знімали це, чи отам королева, королева бензоколонки. Все знімалось ось біля цієї стели. І їм показую ж. <laughs> Вони здивовані, що воно тут знімалося. Дуже мало чого хто знає про це. В Пирятині, оказується, є ось магнітики. Прямо на автостанції різні розміри.
Там ще були, мене всі взяли.
Так що заїжджайте в Пирятині, да, да, на автостанцію, беріть магнітики.
Два по сто в одну посуду.
А ми газуємо далі. Як газуємо?
Смотри.
А що охрана охороняє, да? От і весь наш груз.
Что, сильно обделался?
Та наче ні.
А что запах такой был?
Тут вообще ерунда вот.
А что
Вигрузилися і десь їдемо туди прямо. На куди ми їдемо? В Бровари. Ось така сама довга газелька, як тиждень. Геть. Капець просто. Дві однакові довгі.
Таких, значить, багато, бо я їх раніше не зустрічав. От і наступний день. Йопти. У нас є проблема. Сцеплення есть. Наполовину тут есть. Нема сцеплення. Робочий перепускає. Все, нема сцеплення. Ін, ін. Накачуємо. Все равно нема. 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 Все, короче. О! Отак ось робиш, отак і. Оце носок відкрив. Не рвіть нитки на носках. Оп. Короче, оце я так доїхав. Чуть не отак їдеш, накачуєш сцеплення, так ножкою чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Отак воно пальчиком, отак воно беремо за сцеплення, отак його держимо. І так накачуємо. Опа, є сцеплення. А, опа, нема сцеплення. Да, опа, нема. Опять. Отак пальчиком чак-чак-чак. Короче, сейчас будемо ремонтувати. Бля, нема все одно сцеплення. Появилось. Короче, розбираємось зараз і шукаємо, їдемо запчасті. Визвали групу підтримки. Зараз приїдуть знайомі, допоможуть. Робимо, а потім вже шукаємо і їдемо далі десь. А, да, зробили сцепління і газуємо на завантаження дуже, дуже, дуже швидко. Тепер все працює, все пікає. Їдемо в Бориспіль Кропивницький. Зараз так, мабуть, зробимо так. Ну, газуємо оцей, як його звати, Бориспіль. В сторону Києва, там за Києвом треба вигрузити кусочок і далі на Кропивницький газуємо, та й, та й таке. <coughs> Газує. О, одне вивантаження. Так, запираємо машину.
О, зараз розвантажимо, покажемо. О, нічого собі.
Шукайте в Тіктокі, оставите ссылку, да?
А як?
А?
Як ви підписані?
Я вам розкажу, це ж. Це ви що, займаєтесь продажею чи.
Ми продаємо посівний матеріал, мікродобрива, засоби захисту рослин.
чи...
Все підряд.
Це. Де ми? Тарасівка.
Тарасівка, Київська область, Фастівський район.
Так що, бачите, отаке ми возимо.
Ви грузоперевозки рекламуєте, да?
Так. Тут вивантажили. У, перше місце. Так, забираємо, зачиняємо і газуємо на Кропивницький, веземо цю штучку. Борт сто п'ятдесят, а то щось поліазот. Все, газуємо. О. Б М В яка. Я ж надіюсь, це Б М В. Колеса в неї, звісно, як на газелі чотири вместе сложити. Хотіли мене обігнати, але щось пішло не так. Ой, йо. Газуємо десь. А де ми їдемо? Десь перед об'їзною київською. А, ну ваш Б М В сервіс. О, це наклацав. Так, все, погнали. П'ята година в Києві. Черги неймовірні. Все червоним світиться. На Луганськ праворуч. Просто пішохідний чи пішохідний світлофор. Правильно ж? Вулиця Квітуча. Квіт... Да, пішохідний. І така черга. Да, конечно. Поїхали, бо тут не можна мені стояти. Газуємо. Ну, як газуємо. Котимся, котимся, потихеньку котимся. Оце газували, газували і догазувалися. Розсипався підвісний подшипник. Котимся трошки ближче десь до магазину пробуємо. А воно там воно, де вдалі поворот, там магазин є. Зараз поміняємо і будемо перти далі. Так, пахи готово, вже передіваємося. Зараз будемо газувати далі, нам вийшли, дали прожектор. Люди. І кажуть, ще бутерброда винесуть. О, це допомагають. Добре. Заклинив цей подшипник. То капець, так.
А знак на піти забрати. Так, двадцять два двадцять. Жінка винесла мені ось, ну, жіночка тут щось перекусить. Пахне прям неймовірно. Ну оце все, о, люди як просто незнайомим стають, ну, як я поруч стояв, вийшла, спитала, що вам потрібно, чим допомогти. Газуємо. Завтра буде Кропивницький. А що ж нам пані приготувала?
Той, хто їсть, той їсть, а хто не їсть, той не кайфує. Жрати це важливо, я їм весь час, тому що це необхідно. Організм потребує. Люди, які кажуть, що нельзя багато їсти, ви мені просто заздрите.
Це я поламався, і вона так поруч живе, просто каже, прийшла, може щось вам треба там, може поїсти. Та кажу, якогось бутерброда можна було б з'їсти бутерброд. М-м-м, смакота. Так, мені приємно смаку. Просто сьогодні не їв майже нічого. М-м-м. Огірочок свіженький. М-м-м. Я вам не передам, це так вкусно. М-м.
Ну, вкусно, вкусно.
Вкусно? Вкусно?
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Макарони довгі. З морквою, зеленю. М-м-м. Капець. Отак в Смілі я ще не їв. А, смакота. Ранок Кропивницький, води по коліна, дощ такий, що це капець просто. Я спускаюся в, это, по річці. Так, махайте. Все ж, Ельворті той самий. Там, де ми колись вантажилися. Це тут річка, якщо тече, то там десь ставок може бути собиратися. Це ж взагалі буде хід. <coughs> Газуємо. Так, знайшли завантаження. Вау, куди ви так всі їдете, якось перед носом лазите? То капець. Е, ну, не на сьогодні, на завтра, післязавтра. Коротше, я думаю, дощ може кончиться, може і ні. І будемо газувати десь отак на карті. Так. А, це, коротше, на північний схід України. Ну, від Кропивницького. А далі все побачите. Дай газу, дай газу. Ну їдьте, ну, газ справа, не посередині, справа.
Так, газуй.
Шлях, музика в кабіні, душа співає, водій газелі долю керує сам. Вантаж важкий, але я міцний.